Шановні колеги, тема акне, ну, напевне, така вічна тема, так? Вона була і піднімалася і раніше, і звучить на конгресах, на консиліумі, вона звучала і на засіданнях Європейської академії дерматовенерології. Чому так? Ну, тому що акне – це захворювання, яке починається в пубертатному ранньому віці, воно може йти в ремісію, але далі потім знову вже так стріляти у жінок, як акне тарда. І сьогодні збільшується кількість саме осіб жіночого віку, у яких залишається надовго і після 25 років оця форма акне. І це дійсно запальне, це складне, імуноопосередковане захворювання, яке ми називаємо хронічним. І воно чітко підпадає під визначення ВОЗ щодо хронічних захворювань. Має різні прояви, різний ступінь тяжкості, має певну частоту рецидивів, тобто це хронічний дерматоз. І сьогодні поширеність на акне не зменшується, вона особливо збільшувалася з 90-х до 2020 року, збільшилася на 30%. Хворіють всі незалежно віку, ну але класика – це 79%, 90% віком людей 12-24 років. Завжди ми говоримо і правильно ми пов'язуємо будь-який дерматоз з його анатомічною структурою. Так само акне – це хвороба пілосебаційного комплексу. І сьогодні дуже велика увага йде саме до анатомії сальної залози. Це ж не тільки синтез шкірного сала, це зовсім ні, да? Це первинна функція. Це і формування і збереження епідермального бар'єра, це вроджена імунна система, це нейроендокринний і імунний орган. І тому сьогодні дійсно оця таблиця з журналу, це 25-го року журнал, в ньому визначається функція сальної залози не тільки при акне, і при псоріазі, і при атопії, і при ряду дерматозів, тому що визначені факторами себоциту, вони можуть впливати і на меланоцит сьогодні себоцит впливає, і на фібробласт, і на інші клітини. І, напевне, праві ті автори, які говорять, що сьогодні вони таке порівняння проводять, що сальна залоза – це мозок шкіри, оскільки вона контактує з рядом інших клітин, які є в шкірі, можливо, ми дізнаємося про це. Акне дійсно поліморфний дерматоз, не зупиняємося, але ми переважно ставимо діагноз на переважній формі. У хворого ж будуть і комедони закриті, відкриті, і папулопустульозні, але ставимо або переважно комедональна, або папулопустульозна форма. Вони різні за тяжкістю, однак акне призводять, ну, дійсно до психосоціальних наслідків, ну, тому що іноді, як у когось із нас бувають оці висипи на обличчя, здається, на тебе дивляться всі оточуючі, так? А якщо це акне у людини, це постійне, це дійсно страждання. І тому і навіть легкі будь-які акне, вони спричиняють оці тяжкі психосоціальні наслідки. Може, не дуже видно, але видно. Знаєте, це зовсім новий підход до визначення факторів ризику акне. Ну от перші От, індивідуально соціоекономічні і біологічні фактори. Це зрозумілі фактори. Це стать, вік, це тип шкіри, це менструальна функція і так далі. І друга група факторів – це фактори довкілля. Ну, це і температура, вологість, забруднення повітря, це також відомі фактори. А от третю групу факторів стали виділяти, третю, четверту по-новому. Це соціальне середовище, це соціальні мережі. І четверта група – це фактори штучного оточення. Фактори. Що це за фактори? Сьогодні є дослідження, які визначають залежність акне навіть від відстані до ресторанів швидкого харчування. <laughs> Чому так? Це були проведені серед студентів в великих містах Лондон, там Шанхай ще. І вони, от, ну, студенту зручно підійти, але ці фактори в першу чергу ж викликають ожиріння, так же? І опосередковано йде до акне. Так само, як соціальні мережі впливають на депресію, формують і знову повертають до акне. І сьогодні навіть є залежність від озеленіння, від транспорту, ну багато факторів. Ну, тобто акне – це дійсно дерматоз, який <laughs> повинен вивчатися. І це та модель сальної залози, яка буде пов'язана з багатьма процесами. Терапія акне – це дійсно челендж, як ми говоримо, тому що хворий буде лікуватися протягом всього життя, можливо, як це хронічний дерматоз. І при цьому ми маємо сьогодні і настанови, і протоколи, і алгоритми, ну, але не все зовсім виходить так от, легко подолати захворювання. Краще, якщо терапія впливає на всі чотири ланки патогенезу. Знаєте, от перший фактор – андроген-індуковане підвищення секреції шкірного сала. Сьогодні до андрогенів все-таки додають іще вплив інсуліноподібного фактора росту, саме при акне пізніх. Тому що у жінок, як правило, це хронічний стрес, це західна дієта, це гормональні порушення і ще додаються порушення мікробіому. Тобто не тільки андрогени вони спричиняють підвищену секрецію. Далі йде аномальне зроговіння фолікулярного протока. Так сьогодні показано, що воно пов'язане з порушеннями і вродженого, і набутого імунітету, ну і посилення колонізації як можливо, ініціальний фактор, але запалення присутнє на всіх етапах розвитку. Але сьогодні вважають, що основний гравець, той, що замикає патофізіологічне коло, це ж все-таки грампозитивна Cutibacterium acnes. Вважають, що вона і сприяє хронічному запаленню, вона сприяє активації toll-like рецепторів, Вона сприяє порушенням і гуморального імунітету, але серед усіх філотипів Cutibacterium acnes тільки один, 1А типу, от саме він є акнегенним, не всі Cutibacterium, тільки один такий шкідливий, і він спричиняє такі порушення. При цьому, коли проводилися біопсії, імуногістохімічні дослідження, доведено, що саме Cutibacterium передує, саме запалення, спричинене акне Cutibacterium, воно передує уже гіперкератозу і іншим порушенням. До того ж, якщо Cutibacterium ще утворюють біоплівку, вони понижують чутливість до антимікробних препаратів, і сьогодні взагалі Cutibacterium визнані патогенним фактором при саркоїдозі, ендофтальміті, інфекції протезів, суглобів, при раку передміхурової залози. Такі синдроми відомі, як САФО, ПАШ, ПАПАШ, там також є акне, і при цьому залучається сальна залоза з її такою величезною імунною роллю. Протоколи відомі. Перед вами сторіночка з американського протоколу Академії дерматології. І тут засоби місцевої терапії мають сильну рекомендацію. Це топічні ретиноїди, бензоїлпероксид, антибіотики чи фіксовані композиції. І фіксовані комбінації можуть бути в різних поєднаннях. Тобто краще, якщо і зовнішня терапія впливає на декілька ланок патогенеза. Це попереджає розвиток резистентності, забезпечує більшу ефективність терапії. Відносно топічних ретиноїдів, ну це дійсно наріжний камінь зовнішньої терапії акне. Це терапія першої лінії, це основна підтримуюча терапія. І патогенетична дія абсолютно точна, у системних ретиноїдів ще вона і впливає взагалі на всі фази. Топічні можуть використовуватися в активну фазу, фазу підтримуючу. Чим відрізняються ретиноїди? Ступенем зв'язування і видом рецептора. В шкірі є рецептори ретиноїдової кислоти і RX-рецептори. І от від того, як пов'язується той чи той інший ретиноїд, ми маємо клінічну ефективність і побічні дії. Ну, не дуже видно, але зараз я от... Ні, наступний. Знаєте, перше покоління – це третиноїн, і FDA дозволяє нам використовувати третиноїн, тазаротен, адапален, трифаротен. У третиноїна він може зв'язуватися з альфа-рецептором, він найбільш подразнюючий. Але формули третиноїна сьогодні також удосконалюються, є лосьйони, є різні концентрації. Але у третиноїна все-таки фотодеградація можлива під впливом сонця. Тазаротен ми якось не використовуємо зовсім так у нас. Адапален. Чим відрізняється адапален? Він є агоністом двох рецепторів. В шкірі максимально представлені гамма-рецептори, РАР-гамма-рецептори, є трошки бета. Адапален впливає і на гамма, і на бета-рецептор. І я вважаю це тільки додатковим, це плюсом в дії, що він і на бета-рецептор. Чому впливає? Бета-рецептор є у фібробласта, так? Тобто це синтез колагену, профілактика постакне. І бета-рецептор є в меланоцита.
Це депігментація. Так, тобто препарат дійсно, діє патогенетично. Молекула адапалену, якщо ми беремо, вона відрізняється від інших, тому що в структурі є адамантанове кільце цього адапалену, і тому має додаткові доволі сильні антипроліферативні можливості цього препарату. Його сьогодні навіть перевіряють в дерматоонкології цей препарат, в різних концентраціях. Він не тільки нормалізує диференціацію цих фолікулярних клітин, має протизапальну дію, депігментуючу, імуномодулюючу, і що ще важливо, він відновлює в воронці волосяного фолікула передачу сигналів. І стовбурова клітина, вона диференціюється в бік сальної залози, не в бік протока, і таким чином не формує оцей фолікулярний гіперкератоз. До того ж, адапален є провідником в глибокі шари волосяного фолікула додаткових компонентів. Відносно антибіотиків. Ситуація різна, дійсно, проблема є антибіотикорезистентності. Але, на жаль, я передивилася все, ми в Україні не бачимо досліджень антибіотикорезистентності. Було одне старе дослідження, то воно стосувалося якихось пульмонологічних тем, тобто, відносно визначення при шкірній патології цього немає, але висока резистентність до всіх препаратів, це і Британія, Італія, до кутібактеріям зовсім різні, однак є статистично значущі відмінності в поширеності стійкості між країнами. Но є стереотип призначення антибіотиків, так? І я думаю, що він не може бути в Єгипті однаковий, так як і у Франції. Тому різна резистентність за счет різних призначень. Відносно топічних препаратів залишаються нас із топічних антибіотиків кліндаміцин, еритроміцин, дапсону немає, міноциклін. Препарати бактерицидною, бактерицидною, статичною дією. Все ж таки, як моноформи, ми з вами практично не відійшли. Також ми не призначаємо антибіотики в моноформі, тим більш в комбінації з системними. Ми призначаємо фіксованими композиціями. В інших країнах є 21-70% призначають ще топічні стероїди. В чому все-таки до кліндаміцину менша резистентність, ніж до еритроміцину? Це дійсно так, і кліндаміцин залишається на такому рівні. А от зверніть увагу останні строчки. Рівень до стійкості до кліндаміцину 1,7 в Туреччині, 93 в Британії. Величезний розмах, так? Стійкості. Там Америка 11, Африка і так далі. Яка в нас ситуація з цим невідома. Однак я подивилася, коли в нашій країні призначається кліндаміцин. При наших патологіях це супуративний гідраденіт, це декальвуючий фолікуліт, тобто це в протоколах іде. Далі йде стоматологія, патологія кісток. І якщо непереносимість пеніциліну, то ми можемо призначати кліндаміцин. Тобто, можливо, вона не така висока, але, на жаль, вона невідома, хай десь посередині, можливо, так і є.
Відносно бензоїлпероксиду, який може бути комплексним. Знаєте, <laughs> та компанія Велісюр, вона не заспокоїлась, вона провела одні дослідження, в жовтні вона ще забрала ці препарати, і в них з'ясували вже в 30% ще підвищений концентрацію бензолу як канцерогену, але крапки немає, продовжуються дослідження, можливо, на FDA знову появляться якісь засоби, які вони відкличуть від використання. Тобто продовжується ця історія. Це компанія державна, бюджетна, тобто комерційного інтересу немає, але пишуть так, що немає безпечного рівня бензолу взагалі на людину. Ну, знову ж таки, якщо зберігається правильний режим температурний, ну, не знаю, чи будуть всі наші пацієнти зберігати в холодильнику, чи міняти кожного місяця, бо дороге задоволення, так? Але, ну, слід на це зупинятися і пояснювати пацієнтам. І є у нас комбінований препарат. Якщо чистий препарат, то це препарат адапален, він містить чистий, призначається при переважно комедональному, то при папулопустульозних призначається комбінований. Знаєте, пацієнт буде хворіти дуже довго. І це не значить, що сьогодні він візьме один препарат, і наступного разу ж він перейде при загостреннях на інших. Але якщо це ініціальна терапія і переважають пустульозні елементи, то логічно починати з антибактеріального препарату. До цього зібрати анамнез, чи не отримав пацієнт до цього антибіотики з цієї групи, це важливо. Як він переносить терапію? Пишуть так, якщо 6 тижнів немає ефекту, то вже можна не продовжувати. А взагалі, ну, до 12 тижнів. Ну, я орієнтуюсь на 8 тижнів, знаєте, трошки з такою перестраховкою, 8 тижнів. Препарат комбінується з адапаленом, адапален глибше проводить препарат всередину. І що ще цінно для кліндаміцину, він перетворюється на правильний кліндаміцин за рахунок фосфатаз в вусті фолікула. Тобто він не дуже розходиться до поверхні, а йде локально в дію. І цим ще, ну, якось трошки знижується антибіотикорезистентність. При цьому комбінований препарат надає подвійну протизапальну дію і діє швидко. Якщо це прийшов підліток на прийом, якому треба швидка реакція, ми знаємо, що адапален так швидко не спрацює, так? Це поки комедон той навчиться, там 6-8 тижнів, то ця терапія, ну, дасть більш видимі результати і кращий комплаєнс. Відносно доставки ліків. До нас оці системи доставки прийшли з онкології, там вони дуже важливі. Це наносфери, ліпосфери чи будь-які системи доставки. Є препарати в дерматології, які вже доставляються. Ну, от одним із них, який застосовував мікросфери, є Deriva SMS мікросфера. Тобто доставляється локально, збільшується накопичення ліпідів, структура не порушується і сама молекула вона захищена, тобто менше біодеградація, менше подразнення шкіри. І це препарат Комбінований, знаєте, як би я їх, скажімо так, по показанням розвела. Деріва СМС має меншу подразливу дію, тобто вона однозначно підійде при акне тарда, там, де вже шкіра спровокована численними, вона підійде не так часто, але все-таки є і при атопії акне, так? І вона підійде при вираженій сальності шкіри, тому що у цього препарата, саме в комбінованого в вигляді мікросфер, показана більше себосупресивна дія, можливо, поверхнева, звісно, це не системна дія. При тому покращується доставка. І от знизу це електронні мікрофотографії, і нижній, так більш красивий такий клубочок, це адапален в мікросфері, і червоним це йде пряма доставка в сально-волосяний фолікул, безпосередньо, де йде посилена колонізація, розвиток оцих акнегенних штамів. Схема вам відома, перевага папулопустульозних – це комбінований препарат, адапален, кліндаміцин, деріва, СМС. Якщо комедональне, то чиста деріва і далі в підтримуючому режимі. Іноді задають питання, як довго ми проводимо підтримуючу терапію. 6-12 місяців, так? Поки немає інших якихось у нас рекомендацій. І далі ми можемо перейти вже на якусь, дерматокосметику, яка діє подібним чином, вона вже за віком вона показана. Ну і наприкінці, я думаю, що я все виклала. Показання до різних препаратів. Чистий препарат дерива – це комедональні, комбіновані – це папулопустульозні. Людям з високою чутливістю шкіри чи з супутньою патологією краще переважно призначити дерива СМС. Дякую.